Мережа освітніх проєктів «МрійДій» об'єднує повний освітній цикл для дітей від дев'яти місяців до сімнадцяти років: садки, школи, табори, клуби та студії розвитку. тринадцять років досвіду, більше трьохсот п'ятдесяти професіоналів та більше шести тисяч дітей долучено до проєктів. Школи «МрійДій» у Києві та Львові. Хвильові, проєктні профорієнтаційні занурення, підготовка до ен ем те та кембриджських іспитів, авторські англомовні предмети.
Я взяв участь у різних змаганнях по плаванню.
Була мрія отримати відзнаку за дев'ятий клас.
У мене була мрія – це моделінг, і наразі я досягла певних висот в модельному бізнесі.
Я зайняв перше місце з міської олімпіади з історії України. Моя сім'я, зокрема моя молодша сестра.
Мене надихає менторка мого класу пані Тома.
Більшість відсотків це батьки. І на другому місці це вчителі МрійДій, які дуже підтримали мене і минулий рік і продовжують зараз.
Моя дитяча мрія була е, пов'язана із тваринами. Мої батьки ветеринарні лікарі, і е, все своє дитинство я бачила, як лікують тварин. У нас було завжди купа тварин різних. І мрією моєю було е, також допомагати тваринам. А в тебе?
В мене також моя мрія дитяча пов'язана була з батьками, тому що мої батьки познайомилися в хорі, українські народні пісні співали.
Вірьовки? А.
Так, і, власне, я хотіла бути співачкою, мати свою аудиторію, і моя мрія частково справдилася. Я маю свою аудиторію, але я не співаю. Хоча я інколи співаю, до речі. Коли спізнююсь на уроки, я співаю.
Садки «МрійДій» – простори щасливого дитинства у Києві та Львові.
Про що ти мрієш?
Хочу, щоб в Україні все було добре. Я мрію полетіти на літаку на море. Я хочу машину. Я хочу стати співачкою, і щоб всі прийшли До мене на концерт. Разом з мамою спекти печиво. Хочу на літаку полетіти в космос і на ракеті. Я хочу бути в селі. Я мрію про день народження. Щоб закінчилась війна. Щоб в мене було тисячі собак. Я стала поліцейським. Я хочу, щоб в нашій країні був мир. Стати суперменом і всіх рятувати. Я хочу стати Венздей.
То ти її малюєш, так?
Так. Будинок, біля нього басейн, тут веселка, а там, а там написано «Мама з аптечкою».
Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вихователь садочку «МрійДій». У групах «МрійДій» усе продумано. У нас є простір для гри, навчання та відпочинку. Кожна зона надихає на нові відкриття. Також є укриття, у якому навчальний процес продовжується навіть під час повітряних тривог. Харчування у «МрійДій» – це теж частина турботи. Збалансовано, смачно та з турботою про кожну дитину. Технолог та медична сестра слідкують за дотриманням усіх санітарних вимог.
Я люблю супчик і сирнички.
Мрійники вчаться розвивати самостійність на заняттях самозарадності. Діти вчаться застібати гудзики, шнурувати черевики, сервірувати стіл та обирати одяг за погодою. І це все відбувається у грі та з підтримкою вихователів.
Привіт, мене звати Даня. Я зараз вам покажу мій улюблений садок МрійДій. Це моя улюблена гірка, і я з нею спускаюсь кожного дня. А тут ми граємося з друзями в пісочниці. Це наша бібліотека. Тут можна прочитати дуже цікаві книги. Ви лише погляньте на цей великий спортзал. А тут я граю в шахи з друзями. Це кабінет роботи техніки. Мені так цікаво складати роботів. Їдальня. М-м, тут можна дуже смачно поїсти. Я зараз вам розкажу секрет. Я дуже люблю блинчики з джемом на сніданок. А ви ще любите їсти на сніданок? А це наше укриття. Ми сюди приходимо, коли повітряна тривога. Навчання продовжується. Кабінет пані Людмили, медсестри. Якщо у мене щось буде боліти, я зразу до неї. Вона як фея все і вилікує. Привіт, це мій улюблений садок.
Мрійдійництво – це методологія, яка полягає у використанні мрій і прагнень дитини як інструменту для зниження стресу, зміцнення ментального здоров'я, підвищення мотивації до навчання та поштовху до дії, що допомагає особистості самореалізуватися. Табори «МрійДій» у Києві, Львові, Карпатах, Брюховичах. тринадцять років досвіду. Понад шість тисяч щасливих дітей. Понад сто п'ятдесят проведених таборів.
A kiss, a touch, a song that made me cry, and all the drugs I've done, they never got me higher than the first time we met. There's nothing like the first time we met. I crashed my car, oh baby, I was flying, and I talked to God, he couldn't get me higher than the first time we met. There's nothing like the first.
А далі будуть теплі сонячні дні, навіть якщо з неба падає сніг, хай рімучі змії навколо ніг, ти спокійно можеш мовити ні. В тобі так багато сил, безумовної краси, світ тепло твоє неси вже від завтра.
Лий дощами, сестро моя, вилий душу зливою в заплакані моря.
To kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do.
Освітній центр. Працюємо для освітян десять років. Понад сто п'ятдесят освітніх подій. Створюємо програми навчань з особистого та професійного розвитку. Освітня фундація. Впроваджуємо освітні проєкти для дітей, молоді та дорослих.